Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих» та наша нова рубрика «Персональна історія». Сьогодні поговоримо про першого і справжнього самодержця всієї Русі. І це не московський князь Іван III, як твердить московська пропаганда. Ой, перепрошую, московська історіографія. Хоча, яка різниця? Там кажуть, Іван III після 300 років перебування Москви у монгольському рабстві нарешті відмовився платити данину Орді. Тоді ординський хан зібрав військо і пішов карати наглого васала. Хана, до речі, звали Ахмат.
Кто не с нами, тот не с нами. Ахмат, сила! Ю!
Але Іван вислав своє військо, яке зустріло хана на прикордонній річці Угрі. Обидва чекали на підкріплення і нападати не наважувалися. Отак вони стояли місяць, підкріплень не дочекалися і розійшлися. Московити тепер цим дуже пишаються.
Памятная дата военной истории России. 11 ноября 1480 года. Стояние на Угре. Демонстрацией силы и решимости русское государство окончательно обрело независимость.
Тут брехня приблизно все. Не руська, а московська держава і не здобула незалежність, а змінила господаря. Бо Москва перестала платити ослаблій Орді і почала платити зміцнілому Кримському ханству. Іван III в листах до хана Менглі Герая називав себе його холопом. Наступники цього холопа III платили Криму данину щонайменше до 1685 року. А от у стосунках з слов'янськими сусідами тут так, московит надував щоки і пижився, і на всіх нападав. А як привід називав себе самодержцем всія Русі. І цей титул, як і усе на Москві, крадений. Вперше він зафіксований за 2 століття до того у Галицько-Волинському літописі. Так літописець назвав князя Волинського, Галицького і Київського Романа Великого. Тож сьогодні поговоримо про нього і про те, скільки московитів можна було купити на гривню у 12 столітті. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», а ми вам розкажемо, чому князя Романа називали самодержцем і як він бив майбутніх московитів.
Я ненавидів росіян до того, як це стало мейнстримом.
В одному з попередніх випусків ми розповідали вам про великого князя київського Володимира Мономаха, найкрутішого полководця давньої Русі, і про його шапку. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Якщо коротко, він зміг подолати феодальну роздробленість і знову об'єднати Русь у велику потужну державу.
Але ненадовго. Треба зазначити, що таке тоді робилося по всій Європі. Старі імперії розпадалися, а нащадки великих правителів жерлися між собою за владу. Нащадки Володимира і його братів розділилися на кілька кланів. Найвпливовішими були три з них. Старші Мономаховичі осіли здебільшого у Києві та Південно-Західній Русі, тобто нинішній Україні. Їх ще за іменем старшого сина і спадкоємця називали Мстиславичами. Той був народжений у шлюбі з англійською принцесою Гітою Уесекською. Молодші Мономаховичі осіли на нинішній Московії, тоді званій Владіміро-Суздальським князівством. Їх називали Юрійовичами, за іменем Юрія Долгорукого, молодшого Володимирового сина. Його матір'ю була чи то наложниця, чи то друга дружина Мономаха, половецька ханша. Був ще клан Ольговичів, тобто Олеговичів. Вони княжили у Чернігові і нинішній Білорусі. І всі вони страшенно ворогували за київський престол. Юрій Долгорукий захоплював його тричі, але дуже ненадовго. Перші два рази його прогнав рідний племінник, а на третій отруїли кияни. Його син Андрій Боголюбський у своїй столиці Владимирі на Клязьмі всіляко мавпував столицю, збудував там собі копії золотих воріт і соборів, а потім зібрав сили, щоб Київ захопити. У 1169-му йому це вдалося, але він не посів великокняжий престол, а місто безжально пограбував і спалив, людей вирізав, а цінності викрав. Хотів знищити стару столицю, щоб звеличити своє непорозуміння на Клязьмі і називатись Великим князем. Тож забрав з собою награбоване і повернувся на своє залісся. Наприклад, найдавніша і найшанованіша ікона на Московії, так звана Владимирська Богоматір, раніше називалася Вишгородською та була змародерена Андрієм із церкви Бориса і Гліба у Вишгороді. Там була резиденція великих князів київських. За легендою, ікона була виготовлена в Єрусалимі і через Константинополь потрапила до Ярослава Мудрого. Зараз же її виставляють у Третьяковській галереї у Москві. Андрій на цьому не зупинився і вирішив загарбати і сплюндрувати ще й Новгород. Тамтешнє віче раніше прогнало з князювання його родича. Та й взагалі він, вочевидь, усі інші великі міста Русі волів знищити, а народи підкорити собі. Московити цього досі прагнуть. Але тут найшла коса на камінь, бо до Новгорода прибув 17-річний син великого князя Київського Роман Мстиславович. Його батько під час облоги столиці Андрієм зміг утекти від суздальців на Волинь. Роман же нікуди тікати не збирався, а вирішив дати бій. Тут зробимо невеликий відступ. Московські історики, які 300 років нав'язували нам своє бачення нашого минулого, про князя Романа згадувати не любили, тому він досі відомий не всім. А дарма, бо історик Михайло Грушевський у своїй історії України Руси писав таке. В народних масах Роман був безперечно популярним і полишив по собі глибокий слід у народній пам'яті і сильно відбився в народній фантазії. Його з цього погляду треба поставити на рівні з Володимиром Великим і Мономахом. З тим тільки, що індивідуальність Романа в народній і книжній традиції зазначалася далеко визначніше, ніж тих двох героїв.
Але московити цю пам'ять і традицію усіляко витравлювали, і зараз ви зрозумієте чому. Через рік після руйнування Києва Андрій Боголюбський рушив на Новгород. До речі, він мав таке прізвисько не через любов до Бога, а за назвою своєї резиденції Боголюбово. А юний Роман зібрав військо і вдарив по союзниках Боголюбського князях Полоцьких. Потім приготувався до оборони. Спочатку витримав 3 дні облоги і завдав загарбникам важких втрат, а потім зненацька контратакував і несподівано розбив їх ущент. Ось ці події на новгородській іконі. Тут облога вже триває, але паралельно відбувається спроба переговорів. Роман – безбородий юнак зліва, а це вже контратака. Безбородий юнак першим кидається на ворога з мечем в руках. Роман тоді розбив військо суздальців вщент, багатьох побив, а полонених захопив стільки, що їх потім продавали за безцінь, по десятку за гривню. А один московит коштував 2 ногати, тобто рівно 1/10 гривні. Правило оптом дешевше тоді ще не працювало. І задля цікавості, а давайте спробуємо перевести тодішні гривні у нинішні. Це буде доволі умовно, але все ж. Новгородська гривня була примітивнішою за більш відому нам київську, зате важчою. Це був 200-грамовий шматок срібла високої проби. Ми загуглили і дізналися, зараз вона на вагу коштувала б трохи більше 8 тисяч гривень. Тож у нас питання, а ви купили б собі десяток московитів за 8 тисяч гривень? Чи хоча б в роздріб по 800 за штуку?
Клаптик землі і два раба.
Пишіть про це в коментарях, а ми знову про серйозне. Після поразки Боголюбського у Новгороді старші Мономаховичі об'єдналися з Ольговичами і прогнали з Києва заліських ставлеників. У 1173-му Боголюбський знову пішов на столицю війною. Але цього разу загруз під Вишгородом, який ніяк не міг взяти. Коли ж до міста підійшли на допомогу волинські і галицькі полки, заліське військо почало розбігатися, а його залишки атакували і розбили самі вишгородці. Претензії Боголюбського на велике княжіння і володіння всією Руссю різко здулися, і за рік його вбили власні бояри. Роман же по смерті батька, вже уславленим воїном, повернувся до міста Володимир на Волині і взявся її зміцнювати. Уклав союз з поляками і з другої спроби зайняв Галицький престол. Там саме вигасала місцева династія. Для цього довелося повоювати з угорцями, які теж хотіли Галичину собі. Але Роман переміг. Сам Галич взяв без бою і був визнаний на княжінні народним вічем. Зрадників і непокірних бояр тодішніх олігархів безжально перебив, чим здобув популярність у простолюду. Почав відбивати грабіжницькі набіги сусідів, балтійських ятвягів і кочовиків-половців. Робив це не тільки на своїй землі, але й успішно атакував ворога на його території. У союзі з візантійським імператором дійшов аж до Балкан і прогнав степовиків ще й звідти. Коли ж овруцький князь Рюрик в союзі з суздальцями, сіверянами і половцями зайняв і розграбував Київ, Роман з галицькими і волинськими полками дійшов і туди.
Кияни відкрили йому ворота і запросили на престол. Роман став великим князем і знову об'єднав усі південно-руські, іншими словами, українські землі, окрім Чернігівщини, в єдину державу. За все це і за припинення внутрішніх чвар Галицько-Волинський літопис назвав Романа Великого вікопомним самодержцем всієї Русі, який одолів усі поганські народи, мудрістю ума додержуючи заповідей Божих. Літописець, видно, був освіченим і знав мови, бо слово «самодержець» – це дослівний переклад з грецької, одного з титулів візантійського імператора – автократор. А через 200 років цей титул безпідставно вкраде і присвоїть собі московський правитель Іван III. Щоб подолати чвари і гризню, Роман пропонував князям не воювати за владу, а спільно обирати верховного правителя, Великого князя Київського, на князівській раді. Це чудово вписувалося як в руські вічові традиції, так і в європейські, бо саме так на раді курфюрстів обирали тоді імператора у Священній Римській імперії германської нації, це нинішні Німеччина та Австрія. І хоча газет та інтернету тоді не було, Роман про це все чудово знав. Хоча б тому, що король Німеччини Філіп Швабський був його свояком. Вони були одружені на рідних сестрах, візантійських царівнах Ірині і Єфросинії, і мали багато спільних планів. Зокрема, розбити ворогів Філіпа і посадити його на імператорський престол. Роман же за сприяння німецького свояка отримав пропозицію королівського титулу від Папи Римського. Московський історик Татіщев запевняє, Роман від корони і римських підступів відмовився. Ось як це виглядало на думку художника Ніколая Нєврєва. Однак доказів цієї версії Татіщев не наводить, тож ми йому не повіримо. Навпаки, коли така ж пропозиція надійде сину Роману Данилу, мати переконає його прийняти корону. Вочевидь, такий намір стати першим руським королем мав і Роман Великий, і саме тому літописець назвав його самодержцем. Однак всіх своїх намірів здійснити Роман не встиг, бо окрім внутрішньої політики, зовнішню теж вів дуже активно, ба навіть агресивно. То переховував у Галичі претендента на візантійський престол Олексія Ангела, то втручався у боротьбу за угорський трон, то в громадянську війну у Польщі. Втручався, треба сказати, переважно успішно і всюди знаходив союзників та підтримку. За його правління Русь зійшла на новий пік своєї могутності. Той же Галицько-Волинський літопис так описує походи Романа. Він бо кинувся був на поганих, як той лев, сердитий же був, як тарис, і губив їх, як той крокодил, і переходив землю їх, як той орел, а хоробрий був, як той тур. Під час одного з таких походів Роман з невеликим почтом потрапив у засідку і загинув у віці всього 52 роки. Його малолітніх синів Данила і Василька тут же прогнали вцілілі бояри-олігархи, і країна поринула у нову хвилю міжусобиць. Але в історію Роман Великий таки увійшов, як державник і об'єднувач Русі, та її перший справжній самодержець. А ще великий воїн, що ще з підліткового віку почав битися із найлютішим нашим ворогом і не зупинився ні перед чим. І здолав його першу спробу захопити як Південну Русь Україну, так і північних новгородців.
Зараз іменем Романа Великого названа 14-та окрема механізована бригада, дислокована у тому ж таки Володимирі. Її емблема – рука в обладунках, що тримає прапор Волині, білий хрест на червоному тлі. Девіз народжена і загартована в боях, бо створена вона у 2014-му та пройшла усі битви АТО і ООС. А з початком повномасштабного вторгнення князівська бригада вибивала ворога з Київщини та Харківщини. І щоб ми разом закінчили справу її покровителя і знову загнали орду туди, звідки вона виповзла, не припиняйте допомагати силам оборони України. Якщо ви дізналися щось нове з нашого відео чи маєте свої міркування з цього приводу, пишіть коментарі і ставте лайк під цим відео. За бажання і можливості підтримайте нашу роботу на Патреоні чи просто донатами, щоб допомогти нам з англомовним YouTube каналом, де ми будемо розповідати історичну правду усьому світу. Слава Україні! Героям слава!